Добрий день, шановні батьки! Я рада бачити вас на нашій зустрічі. Пропоную за допомогою мнемотехніки вивчити вірш, який називається «Про нашу Україну». Перше, що потрібно зробити, це розбити вірш на частини та намалювати картинку до кожної строчки. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Повторення – ключ до успіху, тож повторюйте вірш всі разом, поки він не стане вам знайомим та легким. Успіхів у навчанні!